Якщо вам складно заснути вночі, можете зробити наступну вправу, а потім поділитися зі мною тут в коментарях, як у вас чи вийшло. Перше, що треба робити, це треба робити з заплющеними очима, да, коли ви вже лежите, але я вам покажу з розплющеними, щоб ви бачили, що треба робити. Перше, ви дивитеся очима вгору, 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 сильно, так вода, витримаєте паузу, прям дуже-дуже вгору і прям до трішки такого болю. Потім опускаєте вниз очі так само, вниз, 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 да, трішки там, ну, десь секунд 30 потримали. Потім праворуч, праворуч, праворуч так само і ліворуч, ліворуч так само. Потім робите по колу в один бік і в інший бік по колу. І потім зводите ось тут на переносі ваші очі. Все це робимо з заплющеними очима, да, і таким чином ви зможете швидко заснути. З вами я, Оксана Глущенко, ваша психологиня.